Кривий Ріг продовжує зміцнювати критичну інфраструктуру. На житломасиві Південний ГЗК завершили заміну аварійної ділянки водогону на вулиці Збагачувальній. Замість зношеної металевої труби проклали сучасну поліетиленову мережу завдовжки майже кілометр, що забезпечить стабільне водо- та теплопостачання для близько 7 тисяч мешканців Інгулецького району.
Для міста, як і для Кривбасводоканалу, є важливим співпраця з теплоцентраллю, тепломережею і підтримка опалювального сезону. Нами було проведено заміну 920 метрів сталевої труби на нову поліетиленову. Це в подальшому допоможе зберегти і забезпечити стале теплопостачання для мешканців по вулиці Збагачувальна та взагалі району, а це близько 7 тисяч мешканців.
Цього року Кривбасводоканал реалізував масштабні проекти модернізації. У різних районах міста оновлено понад 58 кілометрів водопровідних мереж та майже 3 кілометри систем водовідведення. Нові трубопроводи прокладені від Інгулецької та Тернівської насосних станцій. Триває комплексна заміна внутрішньоквартальних мереж у Даманському, Назарічному та в приватному секторі Тернівського району.
Продовжуємо реалізовувати дуже масштабну програму модернізації міськводоканалу, заміни мереж після техногенної катастрофи, руйнації Каховської дамби, коли там труби були пусті і плюс постійні вимкнення, вмикання, постійні гідроудари. Тобто, є дуже багато проблем і треба робити суттєву модернізацію. В цьому році вже замінили магістральних водогонів, це дуже великих діаметрів, 26,5 кілометрів, це тупіки системи 20, Терни і Інгулець. Плюс замінено більше ніж 60 кілометрів внутрішньоквартальних мереж водопостачання і водовідведення.
Одним із ключових об'єктів став і новий колектор від мікрорайону Сонячний до Східного 2. До кінця року завершать роботу на вулиці Одеській, де раніше не було централізованого водовідведення. Усі роботи підприємство виконує власними силами, щоб забезпечити містянам надійні комунальні послуги навіть у складних умовах воєнного часу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.